Прийшов на вечірній обхід кроликів, а я дивлюся, одна вже самочка в мене до самця. Він вкинув. І друга в мене самочка. Ось гаванна під наша поляка лежить. І ця. Та давайте вже по другому разу та й все. Подивлюся, що тут. Так, тут другий раз все, контрольна злучка. Тут ще думає, ще бігає. Так, не буду відволікати тоді. Всім привіт! У нас третє число, а ми Новий рік прогуляли, а тепер пашем. Значить, от бачите, я вам зараз заснімаю, показую. Біля газоблоку у мене були доски. Вони почали мокріти. Я вирішив сьогодні їх сюди занести. Положити, хай вони просохнуть, ці в мене сухі. Отам зароблю я досками, щоб удобно було мені ходити. І зверху, я не знаю, порадьте мені, чи треба поверх досок ложити гідробар'єр чи паробар'єр. Чи можна про- просто поверх досок мені кинути ю ес бі, і хай воно так і залишиться. Щоб можна було якісь речі, ось утеплитель положити. Це з сарая достав утеплитель, сюди кину, хай буде тут. Це мене так на старій криші, стара кришу я не знімав, а повністю зробили мені нову кришу. Да, ця криша обійшлася потом і кров'ю. Два рази її переробляли, тому що перший раз неправильно зробили, вона в мене, коли почали робити внутрішні роботи, вона в мене протекла, провис гідробар'єр і вся вода полилася всередину хати. І прийшлось переробляти повністю нову кришу. Зараз я повторюся, зараз доски ці складу, там де сухі, мабуть, поперекручу, подивлюся. Так, все, розложив я так доски. Тут положив як шильовочку, тут зверху. Хай підсохне, ну це не дуже сируваті. Це он ті ж сухі теж. А це он вологі вони.
Я тут їх так переложив, буду залазити, перекладати. Зараз відкрию трошки вікно, щоб воно провітрювалося, конденсата тут не було. Пічку теж, як видно, утеплив. Хоча вона не тут, але щоб вона з димохода конденсат не капав з неї. Так, все, на сьогодні оце така робота. Я завтра вже буду. А завтра вже буду, хочу засипати там щебнем, щоб була вже дорожка. І будемо, якщо в цьому році все буде добре і буде мир, будемо строїти баню з вами. Всім доброго ранку. У нас погода така стоїть собі непевна. Вроді би плюсова, але обіцяють після обіду заморозки. Так, хазяїва вже повиходили, вже просять жрати. Я вчора таке доробив, отсипав те, що планував. Все, о, хазяїн вийшов. Зараз піду дам нашим качкам, курям. Так, що у нас тут новенького? Так, зараз пробіжимося бігом, подивимося. Так, ця кроличка лежить, ці сидять, ті вже просять їсти. Ця у нас теж чекає. Зараз будемо всіх кормити. Так, ця щось пух. Перевернула знову поїлку. Ці тягають поїлки. Так, будемо кормити. Так, яйця я вчора не збирав. Зараз подивлюся, що в нас тут є. Так, одне лежить. О, там є. Там. І дивіться, що я вчора. У мене вже качка одна знеслася, бо я вчора сюди положив одне яєчко наше. Хай лежить. Вже качки починають нестися. Ото так тепло. Так, зараз пробіжуся, хочу подивитися. Поставив я знову мишеловку. Сарайчик наш.
Бо порвали вже миші мішок. Так, ну мишеловка спрацювала. Сирок лежить, нема нічого. Значить, сьогодні поїдемо, я куплю, мабуть, для... О, та там он. Вона пустих качанів туди чи бацюк, чи миша наки... нагребли. Вже й сюди добралися. Значить, я поїду тоді. Сьогодні куплю різної отрави, бо це не годиться. Діла не буде. Понакидаю. Ай, да. І щось будемо тоді вже думати. Повітряна тривога звучить, а ми працюємо. Так, оце насипаю таку кашу нашим качкам і курям. І трошки добавлю ще сюди їм, не сюди, а окремо насиплю пшениці. Бо давно не давав, давав ячміння, там доїдають. Ну, бачите, тільки вийду і вони вилазять. Я не зрозумію, чому сюди можна постійно йти, лізти. Мало місця. Так, добре, все, працюю. Зараз накормлю, а то вони їздять, мабуть. Так, їдять наші качки, кури. Кури як підходять, качки в нас чи бояться їх, поки ці не поїдять, качки не підходять дуже. Так, спрацював. У мене невеличкий капканчик, попалась миша. Це я відсадив тут кролика, бо дивлюся, почали тут мишенята появлятися. Уже добре. А наші ось, бачите, ось, які ловлять мишей. Сплять. Я ловлю, а вони сплять. Оце так. Оце такі коти. Я мишу піймав, бачите. Вийшли ми на вечірній обхід. Те, що я говорив вам сьогодні зранку, що похолодало. Вже у нас мінус п'ять. Зараз я йду закрию наших качок. Я їм підсипав. Гля. Гля, гля. Зараз. Ану, гля пішла. Гля на місце. Насипав я їм тирси. Тут них, кстати, дуже тепло. Все, хай вони тут у нас будуть. А я, ага, заберу ось. Знову у нас сьогодні яєчко одне. Тут все, качок закриваємо. Хай сидять в теплі.
Так, йдемо в наш крольчатник. Так, світло виключу тут поки. Так, заходимо сюди. Так, це я драбину поставив, мені треба сіно буде дістати кроликам. Вон наші помощники, які ловлять он. Куряче яєчко лежить. Зараз подивимося. Тут нема. А он дивіться. Ха! Я шукаю. О, та тут і качачі. Тут, тут не тільки курячі, а тут і качачі. Я думаю, що тут качки сюди лізуть? А їм удобніше тут яйця нести. Так, зараз я нашим кроликам теплої водички взяв. Зараз управлюся і поставлю знову туди мишеловку. Вона сьогодні у нас працювала. Так, буду вправлятися. Все. Кури накормлені. Що в нас тут по яйцям? А, мабуть, жінка вже зібрала. О, дивіться у нас, яке у нас велике яєчко. Бачите? Це саме найкрупніше. Нічого собі. Давно такого не було. Я вам зараз покажу, яке стандартне, яке знесла курочка. Будемо з яйцями. Яйця так, як пів крила від Боїнга стоять. А у нас кури такі яйця несуть. Так, те дістанемо. Тут немає. Те яєчко дістанемо. Так, все, я вправляюся тоді. Це лапки нічого. Чиститься, чиститься. Точніше, це він. Так. Комбікорма мені вистачить. Зараз піду наберу у качок овса і наберу зерносуміші для кроликів, бо закінчується вже. Хоча я вже і закрив там їх. Що світло тут? Так. Прийшов вас потурбувати.
Я набираю овес і мішаю з комбікормом. Це нашим і кроличкам даю теж, який день, і нашим хлопцям, щоб не жиріли. Так, закриваю. Так, все, будьте здорові. Да, похолодало. Було сьогодні дощ. Не так холодно. І так зразу раз і похолодало. Так, і добавляю я, мабуть, висиплю. І перемішаю. Оце я їм сьогодні таки дам. Не хочу йти сьогодні по комбікорм. Бо дуже непривично, що так холодно. Так, дістав нашим кроликам. Прийшов сіна, зараз дам. І зробив нашу знову мишеловочку таку. У нас вже другий день, бачите, сира положив. Другий день і другий день у нас спіймалась миша. Ставлю ось на це саме місце. Вони якраз лізуть тут їсти і попадуться. Так, прикриваю. Так, зараз нашим кроликам налью молочної кислоти. Сьогодні у нас під вечір майже тринадцять градусів.
Холодно, тринадцять градусів в крольчатнику. Десь мінус, мабуть, п'ять-шість. Так. Розмішав. І нашим курям буде, добавлю, і кроликам. Кролички нас їсти просять. Ця дітвора. Ну, ця дітвора сьогодні насипав, повна була кормушка. Вже нема нічого. Тільки зімно випадає. М. Наш ось красавчик. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди, мій. Чого ти? Що таке? Чого ти боїшся? Іди сюди. Іди ти. Зараз висиплю це курям хай. Іди сюди. Іди. Чого ти? М. Так, вправляюся я. Вже всі хочуть їсти. Термончики наші скоро вже будемо пересаджувати. Через півмісяця. Спарую кроличку, подивлюся. Он. Побіг. Я мишей ловлю, а він бігає тільки. Так, а там у нас нема ні яєчок, нічого. Ні, немає там яєчок у нас. А тут. Он, качаче. Качка вже тут була. Пішов он, біляш наш. Так, все кормлю, бо всі лізуть. Всім їсти хочеться. Зараз підійду ще до цього нашого красавця. Що? М. Ушки холодні. Час налью тобі водички. Налив я нашим курочкам теж водички, з якою охотою п'ють. Вона трошки кисленька. Це пів дев'ятого вечора, а це наш петушок, як я вам завжди кажу, любить співати. Поки я тут, а це він співає, кричить, возмущається тут. Півун.
Отакий півун у нас.